шістнадцятого листопада одразу після жіночого спринту відбулася заключна гонка відкритого чемпіонату Швеції в Ідре – чоловічий спринт, де перемогу здобув німецький біатлоніст Лукас Фратшер. Друге місце посів Давід Цобель із двома промахами та відставання одну цілу сім десятих секунди. Третім став Йоханнес Кюн, також два промахи та двадцять дві цілих чотири секунди програшу. Єдиним шведом у топ п'ять став Мартін Понціолома, який фінішував четвертим із чотирма промахами. П'яте місце Сімон Кайзер, два промахи та тридцять вісім цілих дев'ять секунд програшу. Шостим став Даніло Ритмюллер, три промахи та тридцять дев'ять цілих три секунди відставання. Найкращим серед українців став Антон Дудченко, один промах і відставання в одну хвилину одну секунду. Дев'ятнадцятим фінішував Артем Тищенко з чистою стрільбою, двадцять перший Віталій Мандзин, двадцять третій Богдан Цимбал, сорок перший Сергій Супрун, сорок другий Степан Кінаш та сорок четвертий Богдан Борковський, який настріляв на шість штрафних кіл.